Команда учнів та учениць Чернігівської школи номер один виграли грант на п'ять тисяч доларів на реалізацію своєї ініціативи. Днями у Києві відбувся фінальний батл в рамках підліткового проєкту ю а Active від благодійного фонду Saved та міжнародної організації Spirit of America Worldwide, в якому команди з п'яти шкіл Чернігівської та Київської областей презентували свої проєкти, які покликані допомогти їхньому закладу чи громаді стати кращими.
Нашій школі запропонували от такий проєкт. Спочатку дітей навчали протягом трьох місяців, тренери з ними займались, розповідали, яким чином можна свою ідею реалізувати, допомагали їм створити оці презентації. Ну і зрештою влаштували в Києві ну, таку, такий батл, можна сказати, між командами і дали можливість дітям заробити гроші для реалізації своїх проєктів.
Над своїми проєктами діти працювали близько восьми місяців. В цей час вони спілкувались з різноманітними менторами, а у їх навчальних закладах у організації допомагали педагоги-куратори. Від першої школи брали участь дві команди учнів та учениць восьмих-десятих класів. Ось десятикласниця Марія Бараненко. Її команда Resident Waves виграла грант на п'ять тисяч доларів на реалізацію ідеї зі спеціальним автоматом для пластику.
Фішка цього автомату, що ми збираємо пляшки, він накопичує, і за, за кожну накопичену пляшку збираються гроші, які потім надаються ветеринарно-стерилізаційному центру. Ми е, вирішили усією командою, обговорили всі питання, які нас хвилюють, і вибрали питання безпритульних тварин і екології, оскільки це дуже, досить актуально вже довгий час. Було актуально, є актуально, якщо ми цим не займемося, воно буде актуально.
Автомат для пластикових пляшок школярі планують розмістити біля одного з торгових центрів нашого міста, а також в подальшому залучати людей до різноманітних екологічних заходів та популяризувати цю тему.
Ми плануємо багато заходів робити, таких як велозаїзд, забіг, екозабіг, от, залучати людей до цього.
Інша команда цієї школи під назвою «Че Павер» презентувала ідею створення у школі спеціального простору для відпочинку та проведення різних заходів. Їхня ініціатива не виграла грант, проте організатори та адміністрація школи пообіцяли допомогти дітям втілити проєкт у життя.
Ми працювали два місяці, і десь на четвертому тижні ми прийшли до конкретної мети і саме вирішили, який саме проект ми будемо створювати. Головна суть була створити простір можливостей для підлітків і людей міста Чернігівщини, в який всі б могли приходити і відкривати для себе нові сторони себе, знаходити нові свої зацікавленості і працювати з нами в одній команді. Нашому місту загалом не вистачає такого простору, і якщо б він з'явився в школі, було б дуже добре. Нам пообіцяли і організатори цього проекту Saved, і наша директор пообіцяла, що ми все ж таки знайдемо вирішення цієї проблеми, що ми не отримали грант, але цей проєкт ми будемо надалі намагатися організувати.
Нині діти продовжують працювати над своїми проєктами та удосконалювати їх для подальшої реалізації. Кажуть, хочуть в майбутньому зробити наше місто екосвідомим, чистішим від пластику та комфортним для життя на багато років вперед. Тому й беруть участь у різноманітних конкурсах.